Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі.
130 гривень.
Ось такі огірочки всі по 30 гривень, є різні. Ось такі помідори рожеві 48, ось такий жовтий.
48.
Ось такий, а ось весь по 48 мікс.
Мікс. Мікс.
Ось такий 50.
150.
Ой, які гарні. Вони всі такі пахучі, дуже смачні, напевно.
50.
А ось такі 33, ось цей 35, ось такий рожевий 45.
33. 35. 45.
І це все є дев'ятий ряд, 36 місце. І ще в них є менший на закваску. Скільки така капуста? По 17. По скільки така цибуля? 40, а ось така 45. А по скільки така морква?
Давай мені.
По 25. Є ось така шпарагівка по 100, а оранжевий ось цей помідор 40. Це є 10 ряд, 24 місце. Скільки така картопля?
16.
По 16, а буряк?
12.
По 12. А по скільки капуста? По 15, а кріп? По 100, картопля?
18.
18. Так, а біб? 100, морква у вас ще така є? Роздріб 20, а гурт ось такий 18. А бурячок?
Також бурячок 12,
12 і гурт?
гурт 12, розмір
Гурт 12, роздріб 15. І це все є, ми в 11 ряді посередині ряду. Ось така картопля, яку ціну?
16 гривень біла роса, Аризона 16, середня 12, капуста по 15.
16. А ось така? 16. 12 ось така. Ще маєте капусту по 15.
Ще маємо бурячок по 11, морква 16.
Бурячок 11. Морква 16. І це все є 41 місце, 11 ряд.
Як завжди.
По скільки огірок? По 30. А ось такий огірок? По 35. Скільки баклажанчик? По 30? О, супер. А цвітна в яку ціну?
50.
50, а брокколі 60. Ось таке гарне. Скільки перчик? По 60 гривень є і червоний, і жовтий. Ось в таких сітках. Це в рядах, в дев'ятому ряді. Скільки помідор? По 40. По скільки такий жовтий помідор?
45 гривень.
По 45, а менший?
Той по 30.
По 30. По скільки такий помідор? По 27. Добре. А по скільки такий буряк?
12.
По 12, а морква?
18.
18. Це ми в 10 ряді закінчення ряду. Чесночок 120, 80, і ось такий дрібніший по 60. А цибуля в яку ціну? По 12. А по скільки така капуста? По 17. Супер. По скільки шпарагівка?
Там по 80.
По 80.
Давали 100, 90, тепер 80. Є.